Протягом століть слабкій німецькій Священній Римській імперії доводилося справлятися з постійною втратою влади імперськими станами, що входили до її складу. Катастрофічна 30-літня війна виявилась особливо згубною для влади імператора Священної Римської імперії, оскільки дві наймогутніші її частини, австрійська монархія Габсбургів і Бранденбург-Пруссія, перетворились на конкуруючі європейські абсолютистські держави з територіями, що виходили далеко за межі кордонів імперії. Тим часом численні малі міста держави ще більше розпалися. У XVIII столітті Священна Римська імперія складалася з понад тисячі окремих територій, що управлялися різними органами влади. Суперництво між Австрією та Пруссією призвело до війни за австрійську спадщину, а потім пережило Французьку революцію та панування Наполеона в Європі. Зіткнувшись з розпадом Священної Римської імперії, правлячий дім Габсбургів у 1804 році проголосив Австрійську імперію. У 1806 році імператор Габсбургів Франц II зрікся престолу Священної Римської імперії в ході наполеонівських війн з Францією. У 1815 році на підставі заключного акту Віденського конгресу було утворено Німецький Союз, який був не державою, а співдружністю суверенних держав на території колишньої Священної Римської імперії. Австро-пруське суперництво породило два варіанти об'єднання Німеччини: великонімецький шлях, де всі німецькомовні мали об'єднатися під началом Австрії, та малонімецький, без включення Австрії. У суперечках щодо них було багато чинників, найпомітніших з них була релігія. Великонімецький шлях передбачав домінуючу позицію католицької Австрії, найбільшої і наймогутнішої німецької держави. Як наслідок, католики та дружні до Австрії переважно південні держави зазвичай віддавали перевагу Великонімеччині. Об'єднання Німеччини на чолі з Пруссією означало б домінування в новій державі протестантського дому Гогенцоллернів, що було більш прийнятним варіантом для протестантських, переважно північних німецьких земель. Іншим ускладнюючим фактором було включено до складу Австрійської імперії великої кількості ненімецьких народів, таких як угорці, чехи, південні слов'яни, італійці, поляки, русини-українці, румуни та словаки. Додатковим ускладненням було те, що австрійці не бажали вступати до об'єднаної Німеччини, якщо це означало б відмову від своїх ненімецькомовних територій. І от під час весни народів у 1848-му стається березнева революція в Німеччині. Було утворено Франкфуртський парламент. На національних зборах прихильники великонімецької позиції стверджували, що оскільки Габсбурги правили Священною Римською імперією майже 400 років, то Австрія найкраще підходить до того, щоб очолити об'єднану націю. Однак вже було згадано за купу регіонів з ненімецьким населенням, і за винятком Богемії, Карніоли і Тренто ці території не входили до складу Німецького Союзу, оскільки не було в складі колишньої Священної Римської імперії. І ніхто з них не бажав бути включеним до німецької національної держави, зокрема чехи. А як же було згадано, австрійці не хотіли розлучатися зі своїми ненімецькими землями. Таким чином, деякі члени зборів, зокрема Пруссія, просували малонімецький шлях, який виключав всю Австрійську імперію з її німецькими та ненімецькими володіннями, вони стверджували, що Пруссія, як єдина велика держава з переважно німецькомовним населенням, найкраще підходить для керівництва новоствореною об'єднаною Німеччиною. Проте проєкт Конституції передбачав можливість включення Австрії без її ненімецьких володінь пізніше. 30 березня 1849 року Франкфуртський парламент запропонував німецьку імператорську корону пруському королю Фрідріху Вільгельму IV, але він її відхилив. Революція зазнала поразки, і кілька наступних спроб тісніше об'єднати німецький союз на чолі з Австрією закінчилися нічим. Ці зусилля були остаточно припинені принизливою поразкою Австрії в Австро-Пруській війні 1866 року. Отто фон Бісмарк зумів об'єднати всі німецькі держави, крім Австрії, під керівництвом Пруссії, у той час як землі Габсбургів стрясали етнічні націоналістичні конфлікти, лише поверхнево врегульовані австро-угорським компромісом 1867 року. У австро-пруському суперництві перемогла Пруссія і було втілено малонімецький шлях об'єднання. Проте ці дві країни вже невдовзі стали союзниками і воювали на одному боці у Першій світовій.